Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головним змістом тих перемовин між російською і українською делегаціями, які відбуватимуться сьогодні у Стамбулі, має бути саме підготовка до зустрічі між президентами Росії і України. Про це журналістам говорять джерела в українській делегації. І на цьому тлі варто подивитися, на чому ж хочуть зосередити свою увагу російські учасники перемовин. За словами прес-секретаря президента Російської Федерації Піскова, головний сенс зустрічі, що відбувається сьогодні у Стамбулі, це узгодження тих текстів меморандумів, які були надані відповідно російською та українською сторонами і які є діаметрально протилежними. Причому Пісков говорить, що узгодження текстів меморандумів – це і є підготовка до можливої зустрічі між президентами Росії і України. Однак самі тексти мають бути узгоджені ще до цієї зустрічі, інакше всю цю копітку роботу доведеться робити вже на вищому рівні. А, як ми знаємо, Путін зовсім не з тих, хто збирається під час зустрічей на вищому рівні виконувати будь-яку роботу. З точки зору російського президента, він зустрічається вже тоді, коли документи, які мають бути узгоджені між очільниками держав, ретельно пропрацьовані, і керівникам, які зустрічаються, залишається тільки підтвердити ті домовленості, які були досягнуті між їхніми представниками. Тобто, в умовах війни, що продовжується, і ракетного терору Росії проти України, повторюється історія із нормандським самітом 2019 року. Тоді, як відомо, у Зеленського теж головною метою було зустрітися із Путіним. І для цього було вибрано площадку нормандського саміту, хоча вже тоді було очевидним, що відновлення цих перемовин ні до чого хорошого не призведе, а може тільки створити для України чергові пастки у стосунках із Російською Федерацією. Зустріч Путіна і Зеленського тоді дійсно відбулася. Причому відбулася і зустріч, під час якої не були присутніми очільники делегацій з чиновницького боку. Тобто зустрічалися тільки самі президенти Росії і України. Заздалегідь були узгоджені якісь домовленості, що, очевидно, Зеленський міг запропонувати переглянути Путіну. І саме це бажання українського президента вже під час зустрічі з російським переглядати ті домовленості, які могли бути досягнуті між делегаціями, як і очевидне небажання Зеленського капітулювати перед Путіним, на яке сподівався Путін, саме так інтерпретуючи попередні домовленості і інформацію про ці домовленості свого помічника Суркова, відкрила дорогу до великої російсько-української війни, у якій ми зараз і знаходимося. Чи можна узгодити тексти меморандумів, які запропоновані Москвою і Києвом? Звісно ж, ні. Тому що ідея українського меморандуму – збереження українського суверенітету і відновлення територіальної цілісності, а ідея російського меморандуму – створення умов для ліквідації української державності. Що тут узгоджувати? Але це те, що російський президент може продавати президенту Сполучених Штатів через ті самі 50 днів, коли Дональд Трамп має визначатися із своїми подальшими кроками щодо російсько-української війни. Ми домовляємося, ми узгоджуємо тексти меморандумів, ми готуємо зустріч між президентами Російської Федерації і України. Куди ви поспішаєте? Дайте нам ще 50 днів на подальший наступ російських військ на українські території і на продовження ракетного терору проти України, а також обстрілу території ненависної Путіну держави за допомогою безпілотних літальних апаратів, які все більше покращуються з точки зору своєї смертоносної функції. І тут, звичайно, питання є до українського керівництва. Чи готово воно буде погодитися із таким варіантом розвитку подій, який реально може бути потрібним для Путіна? Чи буде українське керівництво погоджуватися із версією, що ми продовжуємо перемовини і ось-ось досягнемо результату, чи ми все ж таки зможемо усвідомити, що перемовини – це димова завіса із метою зліквідувати українську державність. І що шляхом перемовин нічого від росіян не доб'єшся. І навіть якщо уявити собі зустріч Зеленського і Путіна, Це також може не призвести до якогось там закінчення війни, а стане для російського президента черговим аргументом щодо її продовження. От бачите, я навіть зустрівся із очільником київського режиму, який виявився таким самим неконструктивним і недалекоглядним, як у 2019 році. А все чому? Тому що він є заручником Заходу. І його населення є заручником Заходу. Так що потрібно від цих проблем українське населення звільнити і допомогти йому повернутися до рідної гавані, стати частиною Російської Федерації, заради чого ми розпочали усю цю війну. Ми з вами зараз можемо навіть не сумніватися, що такими будуть цитати з російського президента, якщо раптом відбудеться його зустріч з українським. Але поки що ніяких реальних можливостей для такої зустрічі я не вбачаю. Я вважаю, як я про це говорив і у 2019 року, що у президента Російської Федерації немає жодного бажання більше зустрічатися із чинним президентом України, і що він дуже хотів би, щоб це був останній президент України, щоб йому взагалі не довелося розглядати опції зустрічі із президентом країни, яку він вважає сепаратистським утворенням, що має бути зліквідовано його бандитськими військами. Ну і, звичайно, якщо навіть така зустріч відбудеться, вона може відбутися тільки під тиском обставин. Тобто під тиском якихось жорстких заходів з боку Дональда Трампа. В разі серйозних обстрілів російської території далекобійними західними ракетами, ударів по Москві і рідному для Путіна Санкт-Петербургу, наступу української армії з звільненням окупованих росіянами територій, ось в цих умовах, якщо, звичайно, не буде ухвалено рішення про ядерний удар по Україні, може відбутися зустріч російського і українського президентів із пошуком якихось шляхів компромісу для завершення багаторічної, і я це кажу не про 3,5 роки, російсько-української війни. Але поки що якихось об'єктивних умов ані для такої зустрічі, ані для завершення цієї багаторічної війни немає. Може, вони в тому чи іншому вигляді через 50 днів, вже набагато менше, і з'являться. Будемо стежити за тими драматичними подіями, в яких опинилася наша країна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!